Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Третій день у жалобі. Одесити бояться нових провокацій. Меджліс поза законом. Кримська "Няша" оголосила рішення про заборону діяльності організації. Полонені на Донеччині. Терористи захопили депутатів та шахтарів. Сьогодні зранку у Слов'янську почалися бої біля телевежі. Офіційної інформації про жертв наразі немає. Тим часом у соцмережах користувачі пишуть про щонайменше одного загиблого з боку сепаратистів та кількох поранених. Нагадаю, ніч у Слов'янську минула досить спокійно, але на двох блокпостах сталися невеликі перестрілки. Інформації про поранених чи загиблих з обох боків наразі немає. Антитерористична операція на Донеччині триває вже четвертий день. На Донеччині терористи захопили депутатів та шахтарів. Про це йдеться у повідомленні Конфедерації вільних профспілок України. Захоплення людей відбулося у Новогродівці Донецької області. Серед заручників члени профспілки гірників України Олександр Вовк та Олександр Гуров, а також депутати місцевої ради Костянтин Мусейко, Валерій Павлик та Олег Бубіч. Пізніше стало відомо, що шахтар Олександр Гуров втік. Інших чотирьох чоловіків сепаратисти доставили до Донецької О Д А. Також у Конфедерації повідомляють, що на блокпостах у районі Дебальцева, Антрацита, Красного Луча та Ровеньок сепаратисти роздали своїм людям гранатомети, кулемети та автомати. Одеса третій день у жалобі. Після трагічних подій та загибелі сорока шести людей одесити перебувають у постійній напрузі, очікуючи нових провокацій. Обурені діями міліції євромайданівці пізно ввечері рушили до головного управління Ем Ве Ес. Декілька тисяч прихильників «Єдиної України» зустрілися з новим очільником міліції генерал-майором Іваном Катеринчуком. Присутні зажадали, щоб співробітники міліції негайно зняли на Куликовому полі російський триколор, вивішений там напередодні сепаратистами. Катеринчук пообіцяв, що найближчим часом прапор знімуть, але активісти вирішили зробити це самі. І рушили до Куликового поля. Причому імпровізований меморіал, встановлений проросійськими громадянами в пам'ять про загиблих тут другого травня соратників, ніхто не чіпав. Активісти, взявшися за руки, стали до меморіалу спинами, лампади та квіти ніхто не намагався пошкодити. В Одесу прибув батальйон особливого призначення «Київ-один». Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Це один із підрозділів, створених нещодавно в Києві на базі громадських активістів. На чолі підрозділу вихідці з Одеси, як і переважна більшість його складу. Добровольців відправили в місто, оскільки вони самі виявили бажання допомогти містянам.
Призначена кремлівською владою прокурор Криму Наталія Поклонська оголосила попередження голові Меджлісу Рефату Чубарову про недопущення введення екстремістської діяльності. Про це повідомив сам Чубаров на своїй сторінці у соцмережі. Незважаючи на прохання озвучити попередження на державній кримсько-татарській мові, його оголосили російською. Пізніше з'явилося відео, на якому Поклонська зачитує попередження. У заяві йдеться про те, що у випадку непокори Меджліс буде ліквідовано, а його діяльність заборонена. Копія даного документу прокурор не надала, а отже оскаржити його в суді буде проблематично.
Меджлис крымско-татарского народа будет ликвидирован, и его деятельность на территории Российской Федерации запрещена.
Слово «ликвидирован» совсем из другого арсенала, как историк вам заявляю.
Предупреждение может быть обжаловано в суд. Прокурор Республики Крым, старший советник юстиции Поклонская. Предостережение объявлено э, Чубарову Рефату Абдурахмановичу.
И мне, и мной оно непонятно, потому что оно не объявлено на родном языке.
Его сущность и право на обжалование в судебном порядке разъяснены.
Я требую на
Бойкот російських товарів дає результати. Мережі продовольчих магазинів в Україні відмовляються від російських продуктів. Українці перестали купувати їх на знак протесту проти анексії Росією Криму. За словами директора Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексія Дорошенка, з початку року продажі російської продукції знизилися в кілька разів. Цитую, у магазинах масово проводяться акції з продажу російських товарів. Знижки можуть сягати тридцяти відсотків, а в деяких випадках навіть п'ятдесяти відсотків. Кінець цитати. І продовжуємо. Через події в Україні Канада ввела нові санкції. Економічні обмеження стосуються шістнадцяти громадян Росії. Про це йдеться у заяві канадського прем'єра Стівена Гарпера, оприлюдненій на сайті уряду. Розширення санкцій – це тиск на відповідальних за кризу в Україні, зазначив канадський прем'єр. Він наголосив, що його уряд має намір посилювати санкції у випадку збільшення загрози для суверенітету України. Нагадаю, вчора Швейцарія заморозила сто сорок мільйонів євро на рахунках екс-президента України Віктора Януковича та його родини. Сполучені Штати Америки готують військову допомогу Україні. Зокрема, про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив сенатор Джон Маккейн. Говорячи про ймовірність подальшої агресії Росії, сенатор висловив впевненість, що Володимир Путін наразі зважує свої можливості, зосереджує військові сили і продовжує відправляти в Україну провокаторів. Маккейн наголосив, що спробує переконати президента США Барака Обаму відправити військову допомогу Україні раніше. Тендерні закупівлі, корупція та нові податки. Медична галузь України переживає не найкращі часи. Новий міністр пообіцяв навести лад і виправити нароблене попередньою владою. Однак кожна хвилина розмов та роздумів коштує комусь життя. Яна Курченко далі.
Тетяна Миколаївна вже шість років очолює пацієнтську організацію по боротьбі з раком молочної залози. За цей час, розповідає, десятки тисяч жінок так і не отримали необхідних ліків. Вартість препаратів від такої недуги коштує сотні тисяч гривень. Минулого року певний відсоток їх купувала держава. У бюджеті цього року життєво важливий препарат не включений до державних закупівель, а лише рекомендований.
Мы предлагаем, чтобы фармкомпании оставляли э, цены госзакупок на э, уровне прошлогодних, э, то э, мы вправе просить Министерство здравоохранения о м, количественном, э, о количестве, которое было в прошлом году.
І це лише один приклад одного препарату. Десятки тисяч інших ліків так і не дійшли до пацієнтів з різних причин. За круглим столом серед представників влади, фармакгалузі і пацієнтських організацій причини браку ліків озвучив міністр охорони здоров'я Олег Мусій.
В минулому закупівлі в Міністерстві охорони здоров'я були дуже пов'язані з різноманітними корупційними схемами. Складова схем, відкатів і оцього тіньового обігу, який здійснювався при державних закупівлях, складала від тридцяти до сорока відсотків.
Медична корупція позбавила життя сотні тисяч українців, у тому числі і дітей. Новий очільник відомства пообіцяв її ліквідувати. Прозора система державних закупівель повинна перекрити підвищення курсу долара і введення податку на ліки. За це фармацевтичні компанії Олег Мусій попросив ставити прийнятну ціну і не наживатися на людському здоров'ї.
Я буду зі свого боку гарантувати максимальну прозорість участі ваших фірм і виробників, і вашої продукції у тендерних закупівлях, зафіксувати мінімальний можливий прибуток для ваших фармацевтичних компаній.
Список тендерних закупівель і їх ціну на цей рік мають переглянути. До нього повинні додати цілий перелік дорогих і життєво необхідних препаратів. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.